Доброго дня всім, друзі. Бачите, як тут? Ми виїхали з Овруча, як ото десь попали, десь як ото, не знаю, за кордон.
Другу місцевість.
Ну, друга місцевість, то понятно, бачите, от здається, недалеко так же зовсім. Скільки ж тут кілометрів? Кілометрів, да, навіть сто кілометрів нема, прикинь.
сімдесят кілометрів.
А дивіться, бачите, яка тут дорога, гляньте, що робиться в нас і як тут. Цікаво як. Я навіть не думала, слухай, що це. Ти що, в нас завалено, люди падають, взагалі таке робиться. Їхали на заправку, дядько впав. Просто виходив з калітки і просто так упав, що я вискочила, піднімала, боже мій, це взагалі. Ми їдемо до Ірочки, добираємося на Житомир.